Як ніколи актуально сьогодні спекти пляцок, коли немає світла. Міксер не працює, шуму не хочеться збивалкою працювати. І я такий пляцок. Колись в 90-х роках, коли кури в декреті були, яєць не було, ми пекли пляцок, де є саме менше яєць, коли світла не було, пінене, збивалося міксером і вручну не шумілося. І ми пекли такий пляцок, називається «Економічна криза». Для цього нам потрібно пів літри любого повидла, 600 грам муки. Я взяла так, можна давати орішки сікані 150 грам, 2 яйця, 200 грам кефіру, 200 грам цукру, 2 чайні ложки соди, погасити оцтом. Все треба вимішати до однорідної маси і виливати на бляху та пекти. Значить, ми саме перше вливаємо до повидла кефір. Вимішуємо всі складники до однорідної маси. Всі складники ми вимішали, і ось такої густини у нас вийшло тісто. Повидло я дала полуничне, трускавкове, 2 яйця купчих категорії С0, кефір купчий. І в духовочку з Божою помочю, нехай гарно всім вдається, мені також. Ось ми спекли пляцок 50 хвилин, форма 25 на 39, 50 хвилин при 180 градусів. Це він є догори ногами. Знімаю папір і хочу вам показати. І зараз перевертаємо правильним боком. Ми його ще поклали на дощечку, він ще гаряченький. Підготували собі пудру, можна полити шоколадом, можна посипати пудрою і будемо зараз його краяти. Ось ми спекли наш пляцок. Ми його вже покраяли на кусочки, не злипається, гарно спікся, світла не було, без міксера. За 5 хвилин змісили всі докупи інгредієнти, духовочку, під низ обов'язково папір. І вдався нам на швидку руку гарний дешевий пляцок. «Економічна криза». Ставте лайки, дякую за перегляд і нехай з Божою допомогою всім гарно вийде і смакуватиме.